Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як грати з другом у Minecraft через TLauncher. Покажу один з найпростіших способів. Для цього відкриваємо Google Chrome і вводимо вгорі Aternos. Ось, заходимо на цей сайт, так. Вибираємо потрібний нам сервер, добре. Так, відкривається. І тут нам треба налаштувати сервер. Я покажу на Minecraft один двадцять один, так. Тобто вибираю ваніль, без модів, без плагінів один двадцять один і перевстановлюю ядро. Далі заходжу в налаштування і обов'язково, якщо граємо через TLauncher, вмикаємо цей повзунок. Бо якщо не ввімкнете, то не зможете зайти в гру. Потім заходимо і вмикаємо сервер. Після запуску дайте другу цей ай пі, самі зайдіть у Minecraft, натисніть мультиплеєр, тоді додати сервер. Друг має зробити те саме. Додаємо сюди наше посилання, ай пі, заходимо на сервер і можемо грати. Ось, це реклама від Aternos. На цьому все. Сервер запуститься і ви зможете грати. Давайте почекаємо. Ось сервер запустився, ось показую і можемо на ньому грати. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть питання в коментарях. Всім бувайте!